Готуємо смачну халву в домашніх умовах. На сухій сковороді обсмажуємо насіння соняшника до злегка золотистого кольору. Потім подрібнюємо насіння до пастоподібного стану. У ковшик з товстим дном насипаємо цукор, ванільний цукор, воду, даємо сиропу закипіти і кип'ятимо близько трьох хвилин на середньому вогні до ста десяти градусів. У білок одного яйця додаємо дрібку солі, збиваємо до пишної піни, далі тонкою струйкою вливаємо сироп, продовжуючи збивати приблизно три-п'ять хвилин. Потім подрібнене насіння з'єднуємо із збитим білком, добре перемішуємо, викладаємо у форму, застелену харчовою плівкою, та ставимо в холодильник на пару годин. Халва готова. Зберігаємо в холодильнику в герметичному контейнері. Всім смачного!